Знайомство улюблених усіма казкових героїв з маленькими глядачами розпочнеться на ганку театру. Таке відкриття театрального сезону є традиційним. Дітей розважатимуть і у фоє театру аж до початку вистави. Алла Чаруха служить Мельпомені 39 років. Маленьких, непосидючих, безпосередніх та непідкупних поціновувачів мистецтва чекає з нетерпінням.
Не хвилюватися не можна, тому що це зустріч знову з глядачем. Хочеться, щоб їм подобалось у нас, щоб вони до нас завжди приходили з задоволенням.
Синтез народної казки та популярного дитячого мультфільму «Маша і ведмідь» і в результаті цілком новий продукт на сцені лялькового театру. Сюжет дещо відмінний від традиційного і разом з тим сучасний. Попри складність ролей, актори вільно почуваються на сцені. Виставу робили під уже готові ляльки.
Чим складно, тим, що дуже гаряче і нічого не видно. А чим легко, тим, що діти дуже люблять мультик, вони його всі бачили, всі знають. Вони люблять Мішу, вони люблять Машу.
Вона професійний актор і новачок у режисурі. Свої сили у постановці п'єси Олена Ткачук спробувала вперше. Розповідає, що особливо напруженою робота була в останні 3 тижні. Свого хвилювання за нову виставу не приховує.
Діти пізнають гру, де діти можуть взяти участь у розвитку сюжету, допомогти Маші, допомогти ведмедю. Дітям це завжди подобається. Подобається батькам інтерактив.
У театрі ще порожньо, але робота кипить за лаштунками сцени. Усе для того, щоб прискіпливий глядач був задоволений.
Ми так активно попрацювали в минулому театральному сезоні, тому я думаю, що і цей наступний наш 39-й театральний сезон, який ми розпочинаємо в найближчі вихідні, буде також цікавим, змістовним.
Опісля вистави на дітей чекає святкова дискотека з акторами. А це жива розмова з корифеями театру та автографи на пам'ять. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».